Друзі, вітаю! Підтримали, підтримали нарешті наші американські друзі допомогу Україні. Причому не тільки допомогу, але ще й проголосували за конфіскацію російських активів. Буквально щойно відбулось голосування і за шістдесят мільярдів, і за конфіскацію. І це насправді дуже-дуже прекрасно. Як казав класик, God bless America. Давайте все проаналізуємо, розкажу всі деталі. І Тараса Шевченка читали, і прапори українські принесли, і антиукраїнські правки всі скасували. Конгрес дійсно показав, що він на стороні України. Всі деталі після того, як ви підпишетесь на цей канал. Ми з вами ростемо, витискаємо путінських агентів та боремось з російською пропагандою. Власне, буквально щойно відбулось голосування, більше триста голосів віддано за законопроект Україні. Дуже багато процедур, дуже багато було різних аспектів, могли зірвати це голосування, але нарешті, нарешті все відбулося. Е, двісті голосів більше дали е, демократи, порядка ста голосів дали республіканці. Бачите, Трамп стримав своє слово, Трамп, е, ну, як би там не було, бачите, сидить в гольф-клубі, але віддає накази, і спікер Джонсон зміг все-таки протягнути, протягнути те, що для багатьох вважалося нереалістичним, і став дійсно проукраїнським спікером, чого ми не очікували. Тиждень зброя буде їхати звідти, гроші передаються і одразу максимально швидко все буде відправлятися. Щоб ви розуміли, що е, проходило голосування, агітували максимально, купа прапорців, прапорів. Голос Америки робив пряму трансляцію, стрім, де, власне, розповідав кожен крок. Конгресвумен від штату Огайо Марсі Каптур у виступі під, на підтримку законопроекту про допомогу Україні зацитувала Тараса Шевченка: «І мертвим, і живим, і ненародженим. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди». І розумієте, коли в Штатах читають Шевченка на капіталістських пагорбах, це звучить дуже-дуже сильно. Одним словом, триста одинадцять спартанців дали свої голоса, сто дванадцять проти. Ну, нічого, хай будуть проти. От, але ми маємо тотальну більшість. Деякі ЗМІ пишуть, що триста десять, ну, ще рахують, тому що насправді дуже-дуже свіже голосування. От, один утримався, говорять, передають нам ЗМІ. І це прекрасно. Дійсно, отримали ми допомогу. Зараз чекаємо, щоб вона пошвидше була в Україні. Має ще схвалити Сенат, але я вам говорив сьогодні, що Чак Шумер, ну, своїх депутатів не розпускає, наша людина. Чекають, Байден сказав, що все підпише, аби пошвидше було направлено в Україну. І запроданка Спарц не змогла зірвати, хоч як би їй там не хотілося.
Ще додатково Палата представників Конгресу підтримала ще законопроект про допомогу Україні, заморозку російських активів. Ну от, і заморожені активи – це ж дуже прекрасно, тому що це триста більше мільярдів російських грошей, які підуть нам на допомогу. Більше того, голова Українського Нацбанку сказав, що ми під ці гроші вже можемо будемо брати кредити, тобто е, поки там їх будуть вертати, перекидати, придумувати. Там є зараз одна з ідей, взагалі податок сто відсотків, типу, щоб в Росії забрати. Ну, одним словом, проголосували конфіскацію, е, можемо тепер з цим працювати. триста шістдесят конгресменів проголосували за, п'ятдесят вісім проти. В частині, що стосується України, законопроект передбачає можливість конфіскації суверенних активів Росії на користь України. Зокрема, президенту США надаються повноваження застосувати процедуру конфіскації суверенних активів з подальшою передачею відповідних коштів до спеціальних фондів Compensation Fund і Ukraine Support Fund. При цьому президент може узгоджувати алгоритми передачі Україні конфіскованих російських активів з державами Групи семи джі сім, Є С, Австралією та іншими партнерами Сполучених Штатів. Законопроект передбачає, що не пізніше, ніж через дев'яносто днів після його ухвалення, президент повинен подати Конгресу звіт, в якому зазначити кожну фізичну та юридичну особу, щодо якої запроваджено санкції Є С та Великої Британії, кожну та фізичну та юридичну особи, які відповідають критеріям для запровадження санкцій Сполучених Штатів за законом Магнітського про глобальну підзвітність у галузі прав людини від дві тисячі шістнадцятого року, виконавчим указом президента США і довгі номери цих всіх указів. Президент повинен запровадити санкції проти кожної фізичної і юридичної особи, ідентифікованої у вище зазначеному звіті, як такої, проти якої запроваджуються санкції Сполучених Штатів. Грусть, печаль, туга прийшли на Росію. Ждіть завтра Медведєва, п'яного, який буде кричати, що як так, Росію снова поставили на колени. Ну от Росія ж таке велике государство. Насправді виглядає дуже-дуже смішно, тому що Україна змогла об'єднати великий потужний ресурс навколо себе. Україна змогла зробити все можливе, щоб отримати гроші. Це закон про шістдесят мільярдів, це бюджет утримання лінії оборони, зменшення, власне, шкоди, яку Росія наносить Україні. Але бюджетом перемоги стануть якраз таки ті триста мільярдів конфіскованих їхніх грошей. Тому зараз треба максимально швидко їх перетворювати в зброю, в амуніцію і звільняти наші території, і допомагати нашій армії перемагати ворога. Ось таке в наше завдання. Дякуємо Сполученим Штатам, дякуємо і Байдену, і Трампу, І Джонсону, дякуємо і республіканцям, і демократам. Ну от всім дякуємо, дійсно потужні друзі-партнери. Росія зараз завиє свою пісню «Россию нельзя победить, нельзя победить ядерное государство». Если Россия проиграет, мир посыпется. Одним словом, купу російських наративів будуть намагатися закидати, не давайте гроші, зупиняйте. Ну от, е, прекрасно, прекрасно, хай кричать і шкварчать там. Ну от для нас дуже гарно склався сьогоднішній суботній вечір. На жаль, багато часу ми втратили. На жаль, нас намагалися просто знекровлювати, Росія обстрілювала, але зараз ми бачимо, що потужні гроші, нагадаю, шістдесят мільярдів е, доларів – це насправді великі гроші, це два довоєнні бюджети України. І для нас це насправді дуже-дуже сильно. Це мінімум десять місяців, просто не оглядаючись на гроші, ми можемо знищувати росіян. Ну і найголовніше – це психологічна підтримка світу. Вони бачать, що раз дають американці, значить вони теж будуть більше допомагати, розуміючи, що шанс на перемогу є в Україні. Друзі, ось така інформація. Максимально швидко вам хотів це передати, тому що це радісна новина, це класна новина. Партнери підставили своє потужне плече, плече, яке дійсно зрівнює наші з російськими бюджети, і тепер будуть начуватися ці кремлівські окупанти, які приповзли на нашу прекрасну землю. Друзі, напишіть дякую в коментарях, щоб американці нам не казали, що ми не вдячні, як свого часу сказав один колишній міністр оборони Британії. Ну і, власне, кого ви вважаєте е, ну, батьком цієї фінансової допомоги Байдена, який вів всю кампанію, чи Трампа, який в кінці дав, ну, достатню кількість своїх республіканських депутатів. Чи навпаки, ми не будемо визначати, хто з них головніший, хто більше допоміг. Дякуємо Сполученим Штатам як країні. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, щоб можна було швидко для вас записувати аналітику і знати, що наша з вами команда росте, що ми більше збираємо донатів. Тому, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте друзям і ті, хто живуть за кордоном, обов'язково, бо ми включили переклад різними мовами в субтитрах, тому іноземці теж зможуть все розуміти. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!